І то коли ми там були, і то там хлопці побігли сюди, то вони побачили, що він там ліз, і то він оці ну, провода трохав.
А ще він о, о, і ще ще. І ще провода так трохи, а потім заснув, а коли приїхала міліція, роз, розпрокинувся і почав зли- злізати.
Виліз наверх і аж на провода. Лежав
Лежав на проводах?
е, до проводів. Ну.